Добрий день. Всіх вітаю з Буковини. Ми пішли на прогулянку. Ну, це не зовсім ліс, але так, галявина тут така. Знайшли дику черешню жовту, дуже смачна, солодка така. А тут поле ромашки. Так гарно. Дивіться, скільки. Оце все біле, це ромашка. А внизу село. Це село Мигове. Тут і конюшина, і ось васильки такі, і Ванда Мар'я. Он гвоздичка є. Ось гвоздика. Так, тут будячки. Ось гвоздика. Дуже гарно тут, дуже. А ось тут корівки.
Там же треба церкву видно.
Так, і дзвони. О, це бичок.
Ще церкву буде видно.
Це бички.
Там церкву так видно. А ось тут диви, який бачок.
А тут ось бички ще. Ух ти, який. Ух ти.
А воно що?
Вася, не підходь.
І воно, бачиш?
Ага, оце бичок.
А ну він же, бачиш.
Такий. Ну так, електро тут.
Ні, він ще ноги вів.
А, ще й ноги, бо він би перестрибнув би. Все тут, ой, яка краса.
А монастир, це, храм який.
Ага.
І дзвони дзвонять. А тут он бичечки скільки пасе.
Якийсь грибів ми тут. А, ось звіробой. Оце звіробой. Ось. Я ще хвоща тут. Ось ще хвоща тут нара. А це звіробой. Зараз візьму. О, щось бичок там. Щось проти. Щось проти там. Що ми тут ходимо? От, о. Проти, проти. Ми входимо, входимо. О.
Пішли в ліс, а тут ось такі гриби.
Да, це горіхів тут прилично.
Так, а диви гриби, які тут.
М.
Я... Ой, там уже старий, а ось ще яка бабка. Не бабка, а дубовик.
Угу.
Мабуть, старий вже дуже.
Так.
Зараз подивлюся.
А воно ще той.
О, це старий. Ну, хай вже тут остає, залишається. Так, жалко. У мене тут трошки є ліщина взагалі суперова.
А ліщина скільки.
Ось тут два
І диви, на цім дереві є, на цім нема.
підосинничка. Два підосиновичка. Таке поле, таке поле ромашок тут.
І ти бачиш, на цьому е, дереві є ліщина, на цьому нема.
Так, а тут таке, таке, таке велике дерево.
Тут ось диви. Диви.
Да, тут ліщини дуже от багато. Ось. Ось воно так.
Диви.
Так, все тут рясно.
Диви, скільки горіх, диви.
Да, тут горіхів.
Диви, горіхи.
І ось вже сформовані.
Так.
Де вони ось? Ось вони так.
А тут, значить, більш чоловіче, тут немає.
Так. Тут такий краєвид. Так красиво. Ось так тут. Карпати. Так, а це ромашки такі красиві. Я вже собі букетик зробила. Так, сьогодні свято. Дуже гарна погода сьогодні. Тут скосили вже, а тут ще не косили, а там скосили вже. Люди тут мешкають. Тут є хати. Оце тут Іван да Марія. Ось вони, Іван да Марія. А грибочки ті, що я вам показувала, ну, вони, я такі не збираю. Я не знаю, що то, мабуть, і он пантерні, мабуть. І он вони. Так, далі підемо гуляти. Знайшли сьогодні двадцять п'ятого червня в лісу ось таку гливу. Будемо його, її різати до кошиків. Зараз, зараз. Ага, клади, клади. Отак, о. Так. А так взагалі все пусто. Нічого нема. Ось ліс.
Ну, ми ще не дійшли до.
А, ну добре, ну біляків нема. Оце нам пощастило з такою. А це що, береза? Це така береза, да. А, добре. Ну, це будемо зараз трудитись.